Я, Олівець. Моє родинне дерево у викладі Леонарда Е. Ріда.
Я олівець. Звичайний дерев'яний олівець, знайомий всім людям, дітям та дорослим, хто вміє читати та писати. Для мене писати – це і професія, і покликання. Тільки цим і займаюсь. Навіщо мені писати про своє походження, запитаєте ви? Ну, для початку, моя історія цікава. А ще я справжня таємниця, більш захоплююча, ніж ріст дерева, захід сонця чи навіть спалах блискавки. Але, на жаль, ті, хто користується мною, сприймають мене як щось само собою зрозуміле, наче я виник зовсім випадково, без жодних на те причин. На їхній зверхній погляд моє існування зведене до чогось зовсім буденного. Та це одна з тих серйозних помилок, припускаючись котрої людство наражає себе на небезпеку. Адже, як колись зауважив мудрий Честертон, ми гинемо не тому, що нам бракує дива, а тому, що бракує здивування. Я, олівець, хоч і здаюсь простим, заслуговую на ваше здивування та пошану, що зараз і спробую довести. По правді, якщо ви зможете мене зрозуміти, хоча для будь-кого це занадто складне завдання, якщо зможете усвідомити дивовижність, яку я символізую, то зможете допомогти врятувати свободу, що її людство так нещасливо втрачає. Я маю для вас важливий урок. І я можу дати його вам краще, ніж це зможе зробити автомобіль, літак чи автоматична посудомийна машина, тому що я, здавалося б, такий простий, такий простий. Тим не менш, ніхто, жодна людина в цілому світі не знає, як мене зробити. Це здається неймовірним, чи не так? Особливо, коли пригадати, що щороку тільки в США виготовляють близько 1,5 мільярда моїх родичів. Візьміть мене в руки і уважно роздивіться. Що ви бачите? На перший погляд нічого особливого. Деревина, лакове покриття, надруковане маркування, графітовий стрижень, шматок металу та стиральна гумка. Незліченні предки. Подібно до того, як ви не можете простежити своє родинне дерево дуже далеко, так і я не здатний назвати всіх моїх предків та розповісти про них. Та я хотів би представити хоча б декого з них, щоб вразити вас різноманітністю та складністю мого походження. Моє родинне дерево починається, власне, з дерева, з кедрового дерева, що росте в північній Каліфорнії та Орегоні і має деревину прямої текстури. Тільки уявіть усі ті пили, вантажівки, канати, незліченну кількість іншого знаряддя, що використовується для заготівлі та перевезення кедрових колод до залізничної колії. Уявіть усіх тих людей і їх незліченні навички, що потрібні для виготовлення цього знаряддя, як видобувають руду, виплавляють сталь, як її переробляють в пили, сокири, двигуни.
Як вирощують коноплі і як через усі стадії виробництва перетворюють їх на важкі та міцні канати. Уявіть табори лісорубів зі спальнями та їдальнями. Уявіть, як для них готують їжу та як вирощують усі потрібні продукти. Тисячі й тисячі людей докладають руку навіть до кожної чашки кави, котру випивають лісоруби. Потім колоди відправляють на лісопилку в Сан-Леандро, штат Каліфорнія. Між іншим, уявіть собі людей, котрі виготовляють залізничні платформи, рейки та двигуни для локомотивів, котрі конструюють та прокладають системи зв'язку. Не перерахувати усіх моїх предків. Тепер про лісопилку в Сан-Леандро. Там кедрові колоди нарізають на невеликі бруски довжиною з олівець та товщиною менше 0,2 сантиметра. Їх висушують у сушарці та красиво фарбують. Навіщо? З тієї ж причини жінки наносять на обличчя рум'яна. Бо людям більше подобається, коли я виглядаю симпатично, а не залишаюся невиразно блідим. Потім бруски покривають воском і знову висушують. Уявіть, скільки навичок пішло на виготовлення фарби та сушарок, на забезпечення їх теплом, світлом та електроенергією, тими ременями, двигунами та всім іншим, що потрібно для лісопилки. Чи були серед моїх предків прибиральники? Так. А ще серед них були робітники, котрі замішували цемент для греблі гідроелектростанції Тихоокеанської газової та електричної компанії, що постачає на лісопилку електроенергію. Не забуду згадати і про тих близьких та далеких моїх предків, хто бере участь у перевезенні составів з 60 залізничних платформ по всій країні. Опинившись на олівцевій фабриці, тут в обладнання та будівлі вкладено 4 мільйони доларів, весь капітал був накопичений моїми ощадливими й економними батьками. Кожний брусок одержує від складної машини по 8 поздовжніх вирізів, після чого інша машина кладе в кожний другий брусок грифельний стрижень, наносить клей і поміщає ще один брусок зверху, можна сказати, робить графітовий бутерброд. З такого дерев'яного бутерброда і вирізали мене та моїх 7 братів. Хоча звуть мене олівцем, ніякого олива в мені зовсім немає. Натомість для виготовлення грифеля потрібно багато складників. Графіт для нього видобувають на Цейлоні. Уявіть усіх тих шахтарів, і тих, хто виготовляє їхній інструмент, і виробників паперових мішків, в котрих перевозять графіт, і тих, хто виготовляє мотузку, що зв'язує ці мішки, і тих, хто вантажить їх на борт кораблів, і тих, хто будує самі кораблі. Навіть доглядачі зустрічних маяків на шляху допомагали мені народитися, навіть портові лоцмани.
Графіт змішують з глиною з Міссісіпі, що містить гідроксид амонію, необхідний у процесі переробки. Потім додають зволожуючі добавки, такі як сульфований жир, тобто тваринні жири, хімічно оброблені сірчаною кислотою. Після проходження через численні машини суміш нарешті виходить у вигляді наче нескінченно видавлюваної ковбаски, що ріжеться на частини по розміру, котрі сушаться, а потім запікаються протягом кількох годин при температурі більше 1000 градусів Цельсія. Для підвищення міцності та гладкості грифелі обробляють гарячою сумішшю, котра містить, серед іншого, канделільський віск з Мексики, парафін та гідрогенізовані природні жири. На мій кедр наносять 6 шарів лаку. Важко перерахувати всі його складові. Хто б міг подумати, що до виробництва лаку доклали руку фермери, котрі вирощують рицину, та оператори очисних машин, котрі перетворюють її на касторову олію. А вони доклали, уявіть собі, навіть процеси, за допомогою яких лак набуває гарного жовтого кольору, потребують залучення навичок більшої кількості людей, ніж можна перелічити. Розглянемо маркування. Це плівка, що утворюється при нагріванні технічного вуглецю, змішаного зі смолами. А чи знаєте, як виготовляють смоли? Чи зможете сказати, що воно таке, цей технічний вуглець? Шматок металу на мені, той обідок, виготовлений з латуні. Уявіть собі всіх тих гірників, хто видобуває цинк та мідь, і тих майстрів, хто має навички виготовлення блискучої листової латуні з цих продуктів природи. А чорні кільця на обідку – це чорний нікель. Запитаєте, що таке чорний нікель і як його нанесли? Докладна розповідь про те, чому чорного нікелю немає всередині мого обідка, потребуватиме багатьох сторінок для пояснення. А тепер про мою славну корону, яку ще називають дивним словом ластик, про ту сторону, котру люди використовують, щоб стерти зроблені мною помилки. Стирання забезпечує інгредієнт під назвою фактис. Цей гумоподібний продукт виготовляється шляхом взаємодії олії з насіння ріпаку, вирощеного в голландській Ост-Індії, з хлоридом сірки. Сама ж гума, всупереч загальній думці, призначена тільки для його зв'язування. Крім того, до її складу додають численні вулканізуючі та каталізуючі речовини. Пемза походить з Італії, а основою пігменту, що надає ластику колір, є сульфід кадмію. Не знає ніхто.
хто тепер наважиться заперечити моє твердження, що ніхто, жодна людина в цілому світі не знає, як мене зробити. Справді, мільйони людей долучилися до мого створення. Кожний з них не знає нічого про переважну більшість з них. Ви скажете, що я занадто далеко заходжу, зараховуючи до своїх родичів і збирачів кавової ягоди в далекій Бразилії і виробників їжі в інших частинах світу. Ви подумаєте, що я впадаю в крайнощі. Та я буду відстоювати своє твердження. Серед усіх цих мільйонів не існує жодної людини, включаючи президента компанії, що виробляє олівці, котра б доклала до мене більше, ніж крихітну нескінченно малу частку свого вміння. З погляду вміння єдина відмінність між шахтарем, котрий видобуває графіт на Цейлоні, та лісорубом з Орегону, полягає в тому, який тип уміння докладається. І без шахтаря, і без лісоруба не можна обійтися. Так само, як не можна обійтися без хіміка на фабриці чи без робітника з нафтової платформи, нагадаю, парафін є побічним продуктом переробки нафти. Приголомшуючий факт. Ані робітник з нафтової платформи, ані хімік, ані копач графіту чи глини, ані жоден з тих, хто будує чи водить вантажівки, поїзди чи кораблі, ані той, хто керує верстатом, що робить насічки на моєму шматочку металу, ані сам президент компанії не робить свою окрему справу через те, що потребує мене. Кожному з них, мабуть, я потрібен менше, ніж якомусь першокласнику. Ба більше, серед цієї величезної кількості людей є й такі, хто ніколи не бачив олівця і не знає, як ним користуватися. Вони керуються якимись іншими мотивами, ніж бажанням створити мене. Можливо, їхній мотив приблизно такий. Кожний із цих мільйонів розуміє, що таким чином він може обміняти свою крихітну частку вміння на ті товари та послуги, що йому потрібні. І я можу бути, а можу й не бути серед цих бажаних предметів. Не існує всезнаючого керівника. Ще більш приголомшуючий факт – не існує одного всезнаючого керівника, когось, хто сплановує чи скеровує всі ті незліченні операції, завдяки котрим я з'являюся на світ. Не знайти і натяку на таку особу, натомість ми бачимо роботу невидимої руки. Це і є та таємниця, про яку я згадував раніше. Кажуть, що тільки Бог може створити дерево. Чому ми з цим погоджуємося? Чи не тому, що усвідомлюємо, що самі не спроможні створити його? Ба більше, чи спроможні ми хоч описати дерево? Ні, тільки в загальних рисах. Наприклад, можемо сказати, що певна конфігурація молекул проявляється як дерево.
Але чи знайдеться серед людей той, хто міг би хоча б фіксувати, не кажучи вже про планування, постійні зміни в молекулах, що відбуваються в дереві протягом його життя? Така здатність абсолютно немислима. А я, олівець, являю собою складне поєднання чудесних речей – деревини, цинку, міді, графіту тощо. Але до цих чудесних речей, що проявляються в природі, додається ще одне надзвичайне чудо – поєднання творчої людської енергії, мільйони крихітних часток умінь, що природно і спонтанно поєднуються, відповідаючи на людські потреби та бажання, при відсутності будь-якого всезнаючого керівника серед людей. Оскільки тільки Бог може створити дерево, я наполягаю на тому, що й мене міг створити тільки Бог. Людина не може так скерувати ці мільйони вмінь, щоб я міг з'явитися на світ, як вона неспроможна поєднати молекули, щоб створити дерево. Саме це я мав на увазі, коли писав: якщо зможете усвідомити дивовижність, яку я символізую, то зможете допомогти врятувати свободу, що її людство так нещасливо втрачає. Бо якщо ви усвідомите, що ці вміння природно, навіть автоматично, самі організовують себе в творчі та виробничі структури у відповідь на людські потреби та попит, тобто за відсутності державного чи будь-якого іншого примусового керівництва, тоді ви оволодієте абсолютно необхідним елементом свободи – вірою у вільну людину. Свобода неможлива без цієї віри. Щойно уряд встановлює монополію на якийсь вид творчої діяльності, наприклад, на доставку пошти, багато хто починає вважати, що вільно діючі люди не здатні були організувати ефективну доставку поштових відправлень. І для цього є причина, кожний усвідомлює, що немає уявлення, як виконувати всі ті необхідні для доставки пошти операції. Кожний також визнає, що ніхто інший також не здатний цього зробити. Такі припущення правильні. Жодна людина не має достатньо вмінь для того, щоб організувати доставку пошти в масштабах країни, так само як жодна людина не має достатньо вмінь для виготовлення звичайного олівця. Отже, без віри у вільну людину, без розуміння, що мільйони крихітних вмінь природним та дивовижним чином можуть поєднуватися та співпрацювати задля задоволення цієї потреби, можна дійти тільки помилкового висновку, що доставку пошти може організувати тільки урядовий всезнаючий керівник. Свідчень чимало. Сумніви маловірів були б справедливі, якби я, олівець, був одним єдиним свідком того, на що здатні люди, коли вони вільні пробувати. Однак свідчень чимало, вони є скрізь, хоч куди й глянути. Доставка пошти виглядатиме надзвичайно простою справою, якщо порівнювати її, наприклад, з виготовленням автомобіля, арифмометра, зернозбирального комбайна чи фрезерного верстата й десятків тисяч інших речей.
Візьміть згадану доставку. Навіть у цій сфері, там, де люди ще мають можливість вільно пробувати себе, вони доставляють людський голос по всьому світу менш ніж за секунду. Вони доставляють подію у вигляді рухомого зображення кожному просто додому в той момент, коли вона відбувається. Вони менш ніж за 4 години можуть доставити 150 пасажирів із Сіетла до Балтімора, вони доставляють газ із Техасу до кухонної плити або котла в Нью-Йорку за неймовірно низькими тарифами і без субсидій, вони доставляють нафту з Персидської затоки до нашого східного узбережжя, і доставка кожних 2 кілограмів в іншу півкулю світу коштує менше, ніж уряд стягує за доставку 30-грамового листа через дорогу. Мій урок, який ви маєте засвоїти, полягає в наступному: не стримуйте нічию творчу енергію. Все, що ви можете зробити, це організувати суспільство так, щоб воно діяло в гармонії з цією настановою. Нехай юридичний апарат суспільства старанно усуває всі перешкоди. Дозвольте творчим вмінням вільно дихати. Вірте в те, що вільна людина відгукнеться на поклик невидимої руки, і ваша віра справдиться. Я, Олівець, хоч і здаюсь простим, пропоную вам прийняти чудо свого створення як свідчення того, що це практична віра. Така ж практична, як сонце, дощ, кедрове дерево, як добра земля.
Леонард Рід заснував Фонд економічної освіти ФІ в 1946 році і працював його президентом до самої смерті. Його найвідоміше есе «Я, Олівець» було вперше опубліковане в грудневому номері журналу «Фрімен» за 1958 рік. Незважаючи на те, що за останні 60 років деякі деталі виробництва та топоніми могли змінитися, принципи залишилися незмінні.